Що відбулася дуже серйозна провокація. Відбулася змова. На жаль, відбулася змова е, як і обласної державної адміністрації, так і правоохоронних органів з представниками прокремлівських сил. І в результаті у Львові пролилася безневинна кров. Я хочу сказати, що коли би ось тих гастролерів, які приїхали, привезли, які приїхали, привезли їх на автобусах не з кримськими номерами, а їх спеціально пересадили в інші автобуси. Львівські автобуси, щоб це не було видно. В кожному автобусі були представники правоохоронних органів, тобто Беркут. Їм зробили спеціальну, спеціальну доріжку, їх провели до центру, де стоїть вічний вогонь. Тобто їм створили всі умови, аби вони простелили цей, цей червоний і зробили не прошу, тут, ну, цей червоний прапор, і зробили таким чином незаконну, незаконну дію і дію, яка суперечить рішенню суду. Оскільки це відбулося вже пізніше, вже після завершення, вже після завершення оцього е, офіційного заходу. Коли побачили, що Свобода вже пішла, коли побачили, що Свобода вже була на Марсовому полі, від, від, відправила панахиду, що люди вже порозходилися, що люди вже втомилися, міліція привезла кремлівських провокаторів.